Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Якщо ви ще не підписалися на цей YouTube канал, то рекомендую це зробити, адже тут простою людською мовою про складні юридичні питання, актуальні зміни законодавства. Цей випуск буде присвячений оскарженню відмов Т Ц К у наданні відстрочок. І, звичайно, все, що з цим пов'язано. Отож, якщо ви маєте право на оформлення відстрочки, то пропоную вам ним скористатися, оскільки потім починаються питання з приводу того, а в мене були документи, а мене незаконно мобілізували. Нагадую про те, що якщо у вас є пакет необхідних документів для оформлення відстрочки відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то їх наявність не підтверджує те, що ви цю відстрочку оформили. Підтвердженням цього може бути паперова довідка про надання відстрочки на певний період або, відповідно, витяг із Резерв Плюс про те, що вам ця відстрочка оформлена і діє до такого-то періоду на підставі такого-то пункту. Якщо у вас таких документів немає в електронній або в паперовій формі, то в даному випадку процедура мобілізації вважається абсолютно законною, тому що мати право і реалізувати право – це дві різних правових категорії. Ідемо далі. Якщо ж ви все-таки подали весь пакет документів для оформлення відстрочки за будь-якою підставою, яка у вас є, і отримали відмову, але таку відмову ви вважаєте протиправною. Дуже часто такі випадки трапляються, наприклад, в оформленні відстрочок відповідно до пунктів тринадцять, коли у вас є батьки з інвалідністю другої групи, але, наприклад, відмовляють, бо ви не підтвердили відсутність інших не військово зобов'язаних членів сім'ї. Або ситуація може стосуватися, коли, наприклад, батьки у вас розлучені, але таке розлучення триває не більше, ніж два роки, а, наприклад, строк такого розлучення є меншим. І тоді відмовляють у зв'язку з тим, що за статтею сімдесят п'ятою Сімейного кодексу України один із подружжя, той, хто має інвалідність, може звернутися до колишнього чоловіка або дружини про те, щоб ті їх утримували. Такі нюанси. Можуть бути нюанси, коли ви є здобувачем фахової освіти, там вищої, наприклад, освіти або фахової передвищої освіти, за денною формою навчання, але в іноземному вузі. До речі, з цього приводу і є практика суду про задоволення позовних вимог тоді, коли військовозобов'язаний звернувся про оскарження відмови у оформленні відстрочки до адміністративного суду. Адміністративний суд задовольнив позовні вимоги, визнав таку відмову протиправною, скасував рішення про відмову у наданні відстрочки і зобов'язав Т Ц К таку відстрочку надати.
Проте, коли ви збираєте пакет документів до суду, що необхідно знати? По-перше, це строки на оскарження. В даному випадку у вас є тридцять днів для того, аби оскаржити таку відмову у наданні відстрочки. Другий момент – при поданні позову або за п'ять днів до його подання ви маєте право подати заяву про забезпечення позову. Що означає заява про забезпечення позову? Це можливість заборонити Т Ц К вчиняти будь-які дії щодо вашої мобілізації, поки буде розглядатися справа судом і поки не набуде рішення законної сили. На що потрібно звертати увагу? Суди, як правило, все-таки йдуть на зустріч військовозобов'язаним, зокрема, забороняють Т Ц К та С П вчиняти дії щодо мобілізації на період, поки суд не розглянув таку справу. Але важливим моментом є те, що суд звертає увагу при винесенні такої ухвали на кілька моментів. Перший момент – це те, чи є співрозмірним таке забезпечення тим наслідкам, що можуть настати. Що це означає? Тобто ми маємо довести, що ті наслідки, які можуть настати у зв'язку із незабороною вашої мобілізації, тим, що можуть призвести вас до проходження військової служби. Суди звертають увагу на те, що якщо не зупинити процес мобілізації, то ви зміните свій правовий статус з військовозобов'язаного на військовослужбовця і виконати рішення суду, тобто зобов'язати Т Ц К надати вам відстрочку, фактично буде неможливо. Оскільки звільняти вас з військової служби, відповідно підстав не буде. А отже, наслідки, коли ви оформите статус військовослужбовця і вас мобілізують, вони для вас будуть незворотними. От саме таким обґрунтуванням важливо обґрунтовувати, вибачайте за тавтологію, вашу заяву про забезпечення позову. Проте, ви думаєте, що якщо суд задовольнив цю заяву про забезпечення позову в рамках всієї судової справи, поки вона розглядається, то ви убезпечені від мобілізації. Чи це так? Насправді ні. Оскільки суд зобов'язує не вчиняти дії лише один Т Ц К, тобто той Т Ц К, який надав вам відмову в оформленні відстрочки. Натомість ця заборона не стосується інших Т Ц К.
А ми знаємо, що відповідно до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят мобілізація може відбуватися і не за місцем перебування на військовому обліку. Умовно кажучи, якщо вам Львівський Т Ц К надав відмову, то їдучи у Вінницькому міському Т Ц К, вас можуть мобілізувати. І заборона, яка діє під час розгляду вашої справи, на інших працівників Т Ц К не поширюється. Про це важливо розуміти і пам'ятати, що це не є гарантія того, що вас не мобілізують на цей період. Ідемо далі. Якщо суд все-таки знайшов підстави для того, аби визнати відмову у Т Ц К протиправним, незаконним і визнав таким, що підлягає скасуванню, то інша частина цього рішення буде, звичайно, зобов'язати конкретний територіальний центр надати вам відстрочку. Скільки ж ви можете користуватися разів таким рішенням суду? В нашому випадку рішення суду буде вважатися виконаним тоді, коли Т Ц К надасть вам на підставі нього відстрочку. Але пам'ятайте, що ця відстрочка буде діяти на період дії воєнного стану, тобто на три місяці. Якщо зараз ви дивитесь це відео, то до восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо вам винесли рішення, наприклад, до настання цієї дати, дали вам відстрочку, то вона буде діяти саме до восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Існує хибна думка, що ви можете скористатися цим рішенням суду і на наступні періоди отримання відстрочок. Натомість Т Ц К говорять так, що у вас було рішення суду? Було. Ми його виконали, відстрочку вам надали? Надали. Отже, це рішення не поширює свої дії на наступне продовження або оформлення відстрочок. Я пророкую, що деякі юристи можуть зі мною не погодитись і сказати, що це акт індивідуальної дії, він не має строку дії, він може застосовуватися багато разів. Можливо, це може бути і так, але це треба розповісти працівникам Т Ц К. Оскільки констатація факту того, що ви маєте право на відстрочку, і виконання цього рішення – це зовсім різні речі. Тому одноразове надання відстрочки і буде фактичним виконанням такого судового рішення. Тому сподіватися на те, що якщо ви оскаржите неправомірні дії Т Ц К, зобов'яжете його надати вам відстрочку, що ви зможете ним користатися і наступних ще двадцять років. Сподіваємося, що війна не буде тривати так довго і нарешті це все зупиниться, але все ж таки, то сподіватися на це не варто. Тому на що звертаю вашу увагу? Ну, по-перше, якщо ви додивилися до цього моменту і ще не підписалися на канал, то це велика помилка і рекомендую вам її виправити.
По-друге, перед тим, як подавати документи на відстрочку, скористайтесь фаховою консультацією, зокрема і консультаціями фахівців адвокатського центру Жанни Грушко, про те, які документи необхідно зібрати, де правильно їх заповнювати, куди їх правильно подавати. І тільки тоді ви можете розраховувати на результат, який не буде вас провокувати і підштовхувати до звернення до суду. Це зекономить ваш час, зекономить ваші гроші, а головне – зекономить ваші нерви. Тому бережіть себе, знайте свої права, реалізовуйте їх правильно, а ми зустрінемося з вами у нових випусках.